Всім привіт, друзі! Розпочали ми посів озимого ріпаку. Вчора допізна розкидали мінеральне добриво, а сьогодні зранку вже сіємо. Е, сіє нам John Deere, трактор John Deere е, шістдесят шість два нуль з пневматичною сівалкою Акорд. Це якась там німецька сівалка, старенька, не була в використанні дуже сильно, не зношена своїми, ну, є як мінуси, так і плюси в неї. Досить, як сказати, обідно, не обідно на рахунок того, що не можемо посіяти гарною, хорошою сівалкою з посівним комплексом, але будемо обходитись тим, що є. Отже, робимо посів. Перед сівалкою з трактором ходить, перед сівалкою ходить трактор ем те зет десять двадцять п'ять. Готує землю під посів, передпосівний обробіток ґрунту, ходить з саморобним культиватором, ну, щось під Європак трьохметровим. Зараз я вам покажу фон, в який ми сіємо, і яке саме насіння використовуємо для посіву ріпаку цьогорічному. От такий у нас фон, в який ми сіємо. Поле рівненьке, гарно, гарно вироблене, без... Частково є грудка, але вона не дуже велика. Що в нас по волозі? Волога присутня. Тобто сіємо в вологу. На дворі зараз двадцять градусів за Цельсієм. Температура досить хороша, є тепло і волога. Надіємося на швидкі сходи ріпаку. Щоб він до зими набрав сили, гарною масою війшов в зимівлю. Отже, ось такий фон. Ось так сіє сівалочка після сівалки. Не будемо розгортати, дивитися, бо ви знаєте, що Е, насіння ріпаку знайти в землі досить-досить складно. І не кожному пощастить знайти це насіння. Ми будем, не будемо намагатися знайти, але все ж таки може десь... О! Як бачите, насінинка є. Насінинка є, тут друга, тут третя, четверта, тобто насіння розкладається. В якому порядку, в якій кількості, це вже менш важливо. Нам головне його посіяти. Що саме сіємо? Зараз розкажу. Ось, як бачите, трактор димить, пилюка стоїть, бігом перед сівалкою культивується. Чого бігом? Бо культиватор трьохметровий, а сівалочка шестиметрова. От і вам вся філософія. Е, так, зараз я вам покажу, яким гібридом ми сіємо, від якої компанії, е, яка норма висіву. Все зараз детально розкажу. От такий у нас фон, в який ми сіємо. Поле рівненьке, гарно, гарно вироблене, без... Частково є грудка, але вона не дуже велика. Що в нас по волозі? Волога присутня. Тобто сіємо в вологу. На дворі зараз двадцять градусів за Цельсієм. Температура досить хороша, є тепло і волога. Надіємося на швидкі сходи ріпаку. Щоб він до зими набрав сили, гарною масою війшов в зимівлю. Отже, ось такий фон. Ось так сіє сівалочка після сівалки. Не будемо розгортати, дивитися, бо ви знаєте, що е, насіння ріпаку знайти в землі досить-досить складно. І не кожному пощастить знайти це насіння. Ми будем, не будемо намагатися знайти, але все ж таки може десь... О! Як бачите, насінинка є. Насінинка є, тут друга, Тут третя, четверта, тобто насіння розкладається. В якому порядку, в якій кількості, це вже менш важливо. Нам головне його посіяти. Що саме сіємо? Зараз розкажу. Ось, як бачите, трактор димить, пилюка стоїть, бігом перед сівалкою культивується. Чого бігом? Бо культиватор трьохметровий, а сівалочка шестиметрова. От і вам вся філософія. Е, так, зараз я вам покажу, яким гібридом ми сіємо, від якої компанії, е, яка норма висіву. Все зараз детально розкажу. Отже, сіємо гібрид від компанії ен пе зе. Е, гібрид е, називається Mercedes, як не дивно. Е, я не є прихильником сильним Mercedes, але <laughs> так випало, що гібрид зветься саме так. Ось його характеристики. Вага в мішкові дев'ять і два кілограма. Це йде на цей мішок йде на два і шість, два і п'ять гектара. Тобто висів, ну, норма висіву його десь чотири з половиною кілограми, там чотири і три на гектар. Саме цього гібриду, бо є різні, їхня схожість, їхня питома вага, ну взагалі, всі, всі показники можуть бути різними. Саме цей гібрид сіється ось так. Е, минулого року ми сіяли також цей гібрид. Не скажу, що він досить там крутий, гарно себе показує, но за свої гроші такий результат, який він дає, досить непоганий. Нас цілком задовільняє. Тому і вирішили знов сіяти його. Цей гібрид не є там дуже поширений, дуже дорогий. Він за адекватну ціну, адекватні гроші більш-менш. Тому і вибір впав на нього. Отже, ми продовжуємо сіяти. Побажайте нам удачі.
Щоб посівна закінчилася дуже добре. Ми, правду, ще не її почали, вже деякі господарства посіяли вже як два тижні ріпак, а ми ще не розпочинаємо. Ну нічого, всі умови сприятливі. Нам, е, получається, чому ми сіємо так пізно? Можна було б і раніше сіяти, ой, вибачте. Але е, виходить, е, кожного року приходиться садити ріпак через те, щоб він не почав розвиватися в зиму дуже інтенсивно е, і не замерз. Тобто не підмерзло коріння, не підмерзли листочки, це все потрібно враховувати. Але водночас треба в ріпак впустити в зиму досить хорошу масу, щоб він набрав. Це саме головне. Бо якщо він війде зиму не, дос-, не досить хорошою масою, тобто сам листок, сама рослина не буде досить розвинена, це буде недобре. Але і водночас не треба перепускати його, тобто, ну, перетримувати точніше, щоб він не ріс дуже інтенсивно, бо тоді він почне розвиватися і дуже плачевно станеться, якщо він вимерзне. Не буде, наприклад, снігу, будуть, буде мороз, і ріпак не витримає і вимерзне. Ну, але надіємося, що такого не станеться. Е, отже, гібрид ви всі побачили. Зараз наведу вам на ку ар код. Можливо, хтось хоче почитати його характеристики. Ось всі дані про ріпак. В подальшому залишайтеся з каналом. Будемо висвітлювати, що ми далі обробляємо, як будемо проводити обробіток ріпаку, які результати. Цього року ви бачили результати ріпаку. Надіємося на ще кращі результати з початку сезону. Отже, проводимо посівну. Залишайтесь на каналі, ставте лайк обов'язково. Коментар пишіть, чи вам подобається, чи не подобається відео, які поради є. Може, хтось знає кращі сорти ріпаку і користується ними. Ну, але у нас така, як сказати, ситуація, що не дуже є кошти на дорогі сорта. Ну, дивіться, ми минулого року ним сіяли, нам досить непогано зайшло.
Вийшли хороші сходи, і ріпак дещо там примерз трошки, але все ж таки був урожай. Надіємось на, на цей рік так само, саме на по полі. Попередник був, пшениця була, була виорана, так як і скрізь. Була виорана і зразу розкидане міндобриво. Мінеральне добриво ви бачили, яке ми підвносили. Ця сівалочка сіє без мінерального добрива. Це її мінусом. Отже, на цьому буду відео закінчувати. Все, всім удачі, всім пока, мирного неба над головою і всього-всього е, тільки хорошого. Хай невдачі оминають нас стороною. Залишайтеся з каналом. Переїжджаємо на інші ділянки. Вже тут по городах засіяли невелику кількість. Їдемо на більш-менш хороші площі. Ну, по, по масштабах. Отакі от нелегкі будні фермера. На годиннику дев'ята вечора. Вже на дворі суцільна темрява, а в полі трактор ще працює. Ось, як бачите, досіваємо Площу не останню, але досіваємо крайню, напевно, на сьогодні. Зараз будемо дивитися по ситуації, що відбувається. І якщо будемо продовжувати сівбу на інших площах.
Всім привіт, друзі! Новий день. Продовжуємо посівну озимого ріпаку. У нас сьогодні <clears throat> неділя. Сіяли ріпак, починали в п'ятницю до пізньої ночі. Посіяли ріпак частково, ну, не повністю засіяли поля. Зараз продовжуємо посівну. Вчора в нас була субота, випало десь біля трьох міліметрів опадів. Не скажу, що це багато, але добре, що і те було, бо ріпакові потрібна волога. І досить хороша температура, волога, ріпак бігом зійде і все повинно бути добре. Отже, той самий трактор, та сама сівалочка, продовжуємо сіяти. Залишилось небагато гектарів там. Зараз сіємо по городах, потім будемо переходити на більшу площу. Все детально вам покажу і розкажу. Ви вже попередньо бачили саме саму посівну, так. Вже я просто це відео вставлю в попередньо змонтоване відео. Через те, що не вважаю за потрібне виділяти на ці, цей кусочок додатковий, додатковий час і додаткове відео робити окремо. Отже, продовжуємо посівну. Робота йде, дощик був. Всім приємного перегляду. Їдемо далі. А от і наш трактор працює. Сіємо по городах. Тут площа одна от засіяна. Ось ця верхня. Там ем, біля гектара. Тут декілька городів також зораних. Також десь біля гектара площа. Детальніше. Потім там є далі, ось там площа. Там також щось біля сорока соток. Ну, взагалі по городах сіємо. Засіваємо, намагаємося чим більше посіяти через те, що нехватка площі. Просто не вистачає площі.
Ось так буває. Е, взагалі не сіємо різні культури, стараємось сіяти хоч частково якусь сівозміну, але не завжди вона виходить через те, що не вистачає площі. Просто фізично не вистачає площі. Ем, цього року взагалі не сіяли кукурудзи, бо не було площі під кукурудзу. Ем, ну, це на нас не похоже. Ми кожного року стараємось сіяти невелику кількість, але завжди сіяти кукурудзу, бо кукурудза як не як в будь-якій там ситуації е, дає хороший врожай. Ну, взагалі, кукурудза є кукурудза, знаєте. Отже, ми продовжуємо посів. Сіє той самий John Deere шістдесят шість два нуль, е, сівалочка Акорд. Е, всім гарного перегляду. Поїхали. Ну от і офіційно підійшла до кінця наша посівна озимого ріпаку. Помаленьку закінчується. Остався ось останній прохід тут і чуть далі там за, ну, прямо. Останній прохід. Ось така картинка у нас. Підготовка поля до посіву. Досить хороше, вирівняне поле. І що в нас з вологою робиться? Волога, дивіться, завдяки вчорашньому дощику вологи є досить, ну, задовільна кількість. Тобто земля ліпиться, зверху чуть підсушене, але це все, ну, припустимо. Дуже хороший фон. Ось трактор поїхав досівати там невелику кількість. Здається, один прохід там, може назад ще буде йти там обсів. Отак от. Бачите, волога є, слава Богу. Зараз закінчуємо посів озимого ріпаку і плавно будемо переходити до посіву озимої пшениці. А озиму пшеницю ми будемо того року сіяти по соняшнику. Тобто нам лишається чекати збору соняшника. Буде в нас пшениця по ріпакові цьогорічному. Поля будуть під пшеницею. І також буде поле після соняшника.
Тобто для того, щоб посіяти пшеницю, нам прийдеться чекати збору соняшника. Також після ріпака, ну, після зібраного ріпака цьогоріч будемо сіяти озимий ячмінь. Обов'язково залишайтесь з нами на каналі, через те, що озимий ячмінь ми цього року будемо сіяти перший раз. І що в нас вийде, які результати нашого посіву, все обов'язково покажу на каналі. Отже, залишайтеся з нами, посівна офіційно закрита. Нам лишається останній прохід тут на полі, і все, вся посівна завершена озимого ріпаку. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково лайк, для того, щоб була мотивація більше знімати для вас. Залишайтесь на каналі. Ну і всього-всього вам е, тільки найкращого, мирного неба над головою обов'язково, чого нам і треба всім. Ну і до побачення.